Скажу навіть більше, українці мають бути дуже пильні, тому що за красивою обгорткою може знаходитися або проросійський, або навіть
Я не маю права, напевно, домахуватися до людей, які досі ще розмовляють російською. Всі ці вісім років на Ютубі у мене виходили відео з російськими написами, з російськими субтитрами. Вперше в житті я стикнувся з російською мовою аж у школі, коли прийшов і дико офігів, що в класі В чомусь ніхто не розмовляє моєю мовою, а розмовляють якоюсь російською. Ну я спочатку подумав, можливо, вони просто розумово відсталі чи що. Ну я спочатку подумав, можливо, вони просто розумово відсталі чи що. Ну я спочатку подумав, можливо, вони просто розумово відсталі чи що. Так сталося і зі мною. Це, в принципі, мій грішок. І в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, це був перший такий струс. Перше таке потрясіння, прозріння, я б сказав, що я зрозумів, що росіяни – це загарбники, і що мені не потрібна їхня культура, їхня мова, воно мені взагалі не потрібне зараз тут. Всі ці вісім років я був малоросом.
Скажу навіть більше, українці мають бути дуже пильні.
То чому я малорос? Власне, найбільшим моїм гріхом всі ці роки були ігри. І як ви знаєте, якщо ви слідкуєте за ігровою індустрією, то ігри українською виходять вкрай рідко. Я б сказав, майже не виходять. А я, типу, як україномовний стрімер ігровий, зазвичай мав грати ігри зразу на релізі, щоб показати глядачам якусь найновішу гру. І зазвичай я граю її, звісно ж, без української локалізації, тому що її там тупо немає. І, власне, тут і мій найбільший грішок. Я завжди грав її з російською локалізацією, а точніше, з російськими субтитрами, які я на ходу перекладав, переозвучував українською. Та все ж це був переклад з російської мови, з російських субтитрів, не з англійських. Хоча я міг це робити би, якби знав англійську. Просто вчіть англійську мову, будь ласка, не будьте як я.
Вітаю, Чіф! Я перезавантажив твій костюм. Так, бачу якісь проблеми з матрицею. Я думаю, зможемо відкалібрувати, все буде нормально. Так, добре, слідкуй за світлом. Дивись вгору.
І навіть те, що я переозвучував ігри завжди українською, я робив це як відмазку, напевно, чому я грав в ці ігри з російськими субтитрами. Ну а з вами був Юлік, який зізнався, що був малоросом вісім років. Це, в принципі, мій грішок. Це взагалі не те, чим можна пишатися. І як кожна нормальна відповідальна людина, я маю визнавати свої помилки.